Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. У рамках нашого проєкту «Реконструкція правди» ми говоримо про російських пропагандистів, про тих, хто допомагає Кремлю продовжувати мілітаризацію Російської Федерації, продовжувати утримувати російську громадську думку у підтримці агресивних дій і намірів президента Росії Володимира Путіна. Російські пропагандисти роблять все можливе, щоб їхня країна сприймалася громадянами як інструмент для агресивних війн, а сама агресивна війна як єдина можливість для доказу російської величності. І саме дякуючи їхнім зусиллям, а зовсім не тільки зусиллям політиків, більшість росіян і досі підтримує агресивну війну президента Росії Володимира Путіна та політично-військового керівництва Російської Федерації проти України. Саме дякуючи їхнім зусиллям росіяни будуть підтримувати і інші агресивні війни росіян, які вже заплановані у Кремлі. І сьогодні ми будемо говорити з вами про Ольгу Скабєєву, яка, як відомо, разом із своїм чоловіком Євгеном Поповим веде одне з пропагандистських ток-шоу на одному з пропагандистських державних російських телевізійних каналів.
Украине, малому, не сформировавшемуся, неадекватному молодому государству прощают все.
В Украине просто какой-то кошмар по всем фронтам.
І Скабєєва цікава тим, що, на відміну від багатьох інших російських пропагандистів, вона чітко усвідомлює відповідальність за свої злочини. А російська пропаганда – це саме злочин, тому що її результат – це смерть невинних людей. Це війна Путіна із дітьми і жінками. Скабєєва тепер залякує своїх співвітчизників тим, що в разі поразці у цій війні всі вони потраплять до Гааги, до міжнародного трибуналу, який буде займатися воєнними злочинами Російської Федерації.
Вдруг, положим, что-то произойдет, и наша страна не сможет одержать победу. Но тогда надо исходить из того, что претензии будут предъявлены каждому без исключения.
Відразу скажу, щоб далі не дискутувати з пані Скабєєвою, що і тут вона бреше. До Гааги потраплять не всі. До Гааги потрапить вище керівництво Російської Федерації. Сам президент Володимир Путін, члени Ради безпеки Російської Федерації, ті керівники Державної думи і Ради Федерації Російської Федерації, які забезпечували ухвалення рішень, спрямованих на підрив територіальної цілісності України, вище військове керівництво Російської Федерації, керівництво спеціальних служб Російської Федерації. Звичайно, всі ці люди потраплять на міжнародний трибунал, а більшість з них ніколи вже не вийде у в'язницю, тому що всі їх злочини тягнуть на пожиттєвий вирок. Однак до Гааги, звичайно ж, потраплять і огидні російські пропагандисти.
Сказать, что если мы умудримся проиграть, Гаага, условная или конкретная, ждет даже дворника, который брусчатку внутри за кремлевской стеной подметает.
Люди, які займаються брехнею майже все своє професійне життя.
Просто не будет никакой Гааги. Если так случится, то о чем и речь?
Ничего не будет.
І, звичайно, однією з таких пропагандисток, які потраплять до Гааги, буде Ольга Скабєєва. Тут вона говорить правду, її місце на лаві підсудних. Що є досить цікавим, що на відміну від деяких російських відомих пропагандистів, які починали свою кар'єру ще в часи Бориса Єльцина і можуть бути нами схарактеризовані як ті, що зрадили своїм політичним поглядам заради влади, впливу і грошей в путінські часи, це насамперед, звичайно, Дмитро Кисельов та Володимир Соловйов. Ольга Скабєєва сформувалася саме як путінська пропагандистка. Її називали залізною лялькою путінського телебачення ще в часи, коли мало хто уявляв собі, що це телебачення стане знаряддям війни і агресії. І поводила завжди собі Ольга Скабєєва на цьому телебаченні не як журналістка, а як прокурор путінського режиму.
Мы пытаемся сделать так, чтобы не осталось вопросов у наших зрителей.
Рот сейчас закройте, это ваша нацистская нынешняя Украина.
Вы забудете украинский язык? Замолчи! Забудете украинский язык? Все ваши учебники будут сожжены.
Брехня, маніпуляції, намагання бути більш радикальною, ніж найбільш одіозні гості її телевізійних ефірів. Все це стало, по суті, її фірмовим стилем. Скабєєва ніколи не намагалася створити вигляд, що вона займається журналістикою. І саме цим відрізнялася від тих російських пропагандистів, які досі претендують на роль журналістів у інфраструктурі путінської пропаганди. Ні, вона вважала, що їй все дозволено і що вона може робити все, що завгодно у цій новій політичній реальності, в якій ти маєш подобатися навіть не власним телеглядачам, а одному єдиному телеглядачеві з кабінету номер один у Кремлі. І саме тому вона, по суті, робила все можливе, щоб її співрозмовники, які не поділяли її політичних поглядів, були для неї виключно розмінною монетою у доказі Кремлю своєї лояльності і агресивності. Ми чули, що вона говорила про відомих українських політиків ще до того, як розпочалася війна Росії проти України. Ми добре знаємо про те, як вона поводилася із людьми, що дозволяли собі викривати путінський режим у будь-яких його проявах. Скабєєва сама відправилася на інтерв'ю з відомим німецьким журналістом Хайо Зеппельтом, який створив документальну стрічку про знаменитий російський допінг. Здається, що це не політика. Однак поведінка Скабєєвої під час цього інтерв'ю примусила журналіста просто вигнати знімальну групу на чолі з Скабєєвою із свого готельного номеру.
Такой агрессивный.
Потому что вы глупая.
Інтерв'ю, по суті, не відбулося. Однак Скабєєві і не потрібно було робити інтерв'ю. Їй не потрібно було дізнаватися про факти, які б викривали роль російських спецслужб у перетворенні російського спорту на допінгові маніпуляції. Ні, їй потрібно було продемонструвати саме тим людям, які перетворили допінг на знаряддя перемог у спорті, які дискредитували на довгі роки, якщо не на десятиріччя, російський спорт, як вона може розмовляти із критиками режиму, із тими, хто наводив беззаперечні факти причетності російських офіційних структур до допінгової політики. Ну, я вибачаюся, але від такої поведінки, від такої отрути пропаганди до справжньої отрути вже не так далеко, адже ми з вами добре пам'ятаємо, що російське керівництво готово було застосовувати отруту проти власних опонентів, надсилати до країн цивілізованого світу агентів спеціальних служб із е, цією отрутою. І тут е, є абсолютно очевидно, що роль журналістів, роль е, пропагандистів е, у тому, що відбулося з російським народом, це теж роль людей, які отрують своїх співгромадян в ситуації, коли ми говоримо про пропагандистські впливи. Так що в цьому розумінні можна говорити абсолютно точно, що Діяльність Ольги Скабєєвої – це завжди була ось така отрута. І, до речі, щодо реальної отрути, щодо новачка. Ми що, не пам'ятаємо, що Скабєєва намагалась виправдовувати російську пропаганду і російську владу якраз тоді, коли мова йшла про застосування новачка російськими спецслужбами? Її впустили до Великої Британії. Вона проводила власне розслідування. І, звичайно ж, ніяких реальних свідчень того, що російські спецслужби використали отруту для того, щоб вбити сім'ю Скрипалей, вона не знайшла. Але ми бачимо, що вона старалася навіть і тут виступати в ролі такої пропагандистської агентки. Вже не просто Кремля, а вже Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації чи Головного розвідувального управління Генштабу, хто там ухвалює остаточне рішення про те, що агенти мають вбити Скрипалів. Отже, від загальних розмов про те, що треба знищувати держави, які не влаштовують Російську Федерацію, від загальних закликів про війну до готовності обслуговувати навіть найдрібніші вимоги режиму і проводити брехливі розслідування, які мають виправдати те, чому немає виправдань,
Где у тебя кнопка?
Я не знаю. Да нет, ну я, я не... Все, все нормально. Я делаю то, что я люблю.
ми бачимо досить невелика відстань. Я б навіть сказав, відсутність відстані. І в цьому розумінні, звичайно, Ольга Скабєєва прекрасна ілюстрація оцих всіх залізних ляльок, яких Володимир Путін використовує заради продовження мілітаристських настроїв у російському суспільстві. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, які допомагають нам розвивати наш канал. Користуйтеся каналом у Патреоні і функцією спонсорства в самому YouTube. Стежте за проєктом «Реконструкція правди». Миру вам!